Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо тему доба та розв'язування задач. Прочитай числа на екрані. Яке число зайве? Чому? Так, зайве число 2, тому що воно одноцифрове. А тепер знайди зайве число. Так, це число 16. А чому воно зайве? Це двоцифрове число, правильно. Назви числа сьомого десятку. Почнемо з числа 61. А наступне? Придивись уважно. Числа, цифри позначені синім кольором. Що означають десятки чи одинички? Так, цифра 6 в кожному числі означає десятки. А що означають цифри, позначені червоним кольором? Одиниці. І давай закінчимо числа сьомого десятку. Наступне за 69 – це число 70. Абсолютно правильно. Назви числа восьмого десятку. Молодчинка. А тепер уважно. Назви число, в якому 4 десятки та 5 одиниць. Це число 45. Назви число, в якому 9 десятків. 90. І назви число, в якому 8 десятків і 3 одиниці. 83. Якщо сьогодні середа, то який день був вчора?
Вівторок. А якщо сьогодні середа, то який день буде завтра? За середою йде четвер. Абсолютно правильно. Якщо зараз частина доби ніч, то яка частина доби буде після ночі? Після ночі завжди приходить ранок, звичайно. А яка частина доби передує ночі? Вечір. Молодець. Нагадай, будь ласка, в яку частину доби ми обідаємо? Так, обідаємо ми в частину доби день. А в яку частину доби ми лягаємо спати? Не вночі. Вночі якраз ми вже спимо. А ось лягаємо спати ми ввечері. Ну, а зараз у нас ще день або навіть ранок. Тож ми вчимось. І вчимось ми сьогодні на сторінці 77 нашого посібника. І одразу виконаємо завдання 11. Внизу сторіночки. Впиши в таблицю відповідні назви днів тижня. Дні тижня в таблиці йдуть в суворому порядку. Вчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Прочитаємо зразок. Вчора була середа, сьогодні четвер, завтра наступний день п'ятниця, а післязавтра субота. Заповнимо самостійно таблицю далі. Вчора був понеділок. А сьогодні який день? За понеділком завжди приходить вівторок. Абсолютно правильно. Давай запишемо це в нашу таблицю. У графі «Сьогодні». Для зручності, щоб не поспішати, постав відео на паузу, поки пишеш. А дописуєш – продовжуй перегляд.
Сьогодні вівторок, а який день буде завтра? Середа. Понеділок, вівторок, середа. Який же день буде післязавтра? Абсолютно правильно, буде четвер. Заповнимо останній рядок нашої таблиці. Завтра буде неділя. А який день тижня буде післязавтра? Після неділі? По неділі завжди приходить понеділок. Так, заповнимо таблицю. Післязавтра понеділок, завтра неділя. Який день передує неділі? Точно, це субота. Якщо сьогодні субота, то який день був вчора? А вчора тоді була п'ятниця. Що ж, табличка заповнена, можемо рухатись далі. А далі у нас руханка.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після веселої активної руханки час повернутись до роботи в посібнику. А тут нас чекає завдання 7 та порівняння виразу та числа. Давай-но пригадаємо. Для того, щоб порівняти вираз та число, спочатку обчислюємо вираз. 3 см додати 5 см буде 8 сантиметрів. Порівняємо 8 сантиметрів та 1 дециметр. Пригадайно, скільки в дециметрі сантиметрів? В одному дециметрі 10 сантиметрів. То що буде більше? 8 сантиметрів чи 1 дециметр? 8 сантиметрів будуть менші за 1 дециметр. 4 дециметри плюс 20 дециметрів порівняємо з виразом 40 дециметрів мінус 20 дециметрів. Обчислимо по черзі кожен вираз. До 4 дециметрів ми додамо 20.
20 та 4 разом 24, так. А тепер від 40 дециметрів віднімемо 20 дециметрів. 40 мінус 20 – це 4 десятки, відняти 2 десятки. Отримаємо 2 десятки або число 20. Порівняємо отримані числа. 24 дециметри та 20 дециметрів. 24 буде більше за 20 дециметрів. 50 копійок додати 50 копійок порівняємо з однією гривнею. 50 плюс 50 буде 100. 100 копійок та 1 гривня. Так, це однакова кількість грошей. Адже 100 копійок і є 1 гривня. Ну а тепер постав відео на паузу і другий стовпчик порівняй самостійно. Коли закінчиш виконувати це завдання, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. 10 дециметрів мінус 1 дециметр будуть менші за 1 метр. Адже 9 дециметрів будуть менші за 10 дециметрів, які ховаються в одному метрі. 72 кілограми мінус 70 кілограмів дорівнюватимуть 10 кілограмів мінус 8 кілограмів. Адже і ліворуч, і праворуч ми отримаємо по 2 кілограми. І нарешті 30 літрів додати 6 літрів будуть... Як це не будуть дорівнювати? Будуть більші чи менші? Невже я знов неправильно написала знак? Ну що поробиш? А якщо я ось так виправлю знак? Нарешті правильно. Дякую за твою пильність.
Порівняння закінчені. Тож переходимо до задачі. Спочатку прочитаємо задачу у завданні 8. Улітку день триває 17 годин, а взимку на 10 годин менше. Яка тривалість дня взимку? Що нам в цій задачі точно відоме? Що влітку день 17 годин. Яке ще число нам сказали? Що взимку на 10 годин менше. Нам треба дізнатись тривалість дня взимку. Якщо він менше, яка дія нам знадобиться? Так, дія віднімання, згодна з тобою. Давай запишемо розв'язання цієї задачі. Щоб дізнатись тривалість дня взимку, нам треба від 17 годин відняти 10 годин. Зменшити 17 годин на 10. Ми маємо іменовані числа, тобто числа з одиницями вимірювання. Одиниці вимірювання обов'язково записуємо також. 17 годин мінус 10 годин отримаємо 7 годин. Повернемось до запитання задачі. Яка тривалість дня взимку? У відповіді ми запишемо так. Взимку день 7 годин. І ця задача розв'язана. Тож рухаємось далі. Задачу 9 розв'яжи самостійно. Для цього постав відео на паузу. Уважно прочитай умову задачі, підкресли числа, які нам точно відомі. Склади, запиши розв'язання і обов'язково запиши відповідь задачі. А потім повернись до перегляду.
Перевірки цього завдання не буде. По закінченню уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. А ми перейдемо до останнього завдання в посібнику, завдання 10. І тут нас чекають колові вирази. Поєднаємо вирази стрілками так, щоб значення попереднього виразу було першим числом у наступному виразі. Розпочнемо з першого виразу, на якого нам вказує вказівничок. 10 додати 50 додати 4. Будемо обчислювати всі вирази, всі дії по черзі. Спочатку до 10 додамо 50. 1 плюс 5 буде 6. Додавали десятки, тож 6 десятків, тобто 60. А тепер до 60 додамо ще 4. Буде 64. Який з наступних виразів починається числом 64? Поєднаємо наш обчислений вираз з наступним. 64 мінус 4 плюс 20. Обчислюємо по черзі. 64 мінус 4. Забираємо одинички, залишаються десятки. 60. А тепер до 60 додамо 20. 60 додати 20 буде 80. Шукаємо вираз, який починається числом 80. Ось він. Поєднаємо стрілочкою. 80 мінус 20 мінус 20. Обчислюємо все по черзі. Спочатку від 80 віднімемо 20. Буде 60. А тепер від 60 віднімаємо ще 20. Буде 40. Шукаємо вираз, який починається числом 40. І ось цей вираз. Поєднаємо два вирази стрілкою. Ну а далі постав відео на паузу, щоб не поспішати. І закінчи всі обчислення, поєднуючи вирази по черзі стрілочками.
Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. 40 плюс 30 плюс 9 – 79. 79 мінус 7 мінус 2 – 70. 70 мінус 30 плюс 7 – 47. 47 мінус 40 плюс 3 – 10. Ось ми повернулись до вираза, з якого і починали обчислення. Здається, нам вже час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, тобі було важко? Яка ти мурашка в кінці уроку? Веселі або сумні мурашки, ви молодці, трудівнички, гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці математики. Тож я кожному дякую за увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!